Сьогодні покажу одну з новинок осінніх композицій. Також до порівняння зараз покажу схожу з пугалом, але у більшому розмірі. І одразу покажу маленький відеоогляд на наші текстильні гарбузики. Уже відшили у 4 розмірах. Також буде декілька варіантів кольорів. Перший це у нас класичний помаранчевий, ось такий мінік. Другий розмір покажу на долонці. Усі детальні розміри та ціни ви знайдете на сайті, а посилання, як завжди, залишу в описі до відео. І ось такий красень найбільший. Можна використовувати як самостійний декоративний елемент. Далі покажу детальніше саму композицію. Вона виконана в плетеному кашпо з пугалом. До речі, дані пугала доступні до замовлення і окремо на нашому сайті. І зараз покажу збоку, поставлю композицію в більшому розмірі для порівняння. І друга композиція у вже більшому плетеному кашпо помаранчевого кольору. Також з пугалом, але набагато більша, об'ємніша композиція. Ось так вони виглядають зверху. І до порівняння лодонька. Лодонька. Дуже велика кількість матеріалів, масивний і, відповідно, композиція і вища.